Доброго дня! Отримала посилку з агромаркету. Щільна упаковка добра. Великі знижки були на цю посилочку. Ось такі ціни, дуже дешево все. Портулак, кріп, яблуня, полуниця, картопля, цибуля. Так, ось добре запакували. Ось така цибулька на зелень. Хороша цибулька. Так, оце картопля така рання з великою знижкою. Оце яблуня була. Теж дуже дешева, вона була за одну копійку, наскільки я пам'ятаю. Ось. Вона коштувала яблуня, так, одну копійку. Так, це семена портулака і це полуничка. Теж вона була по акції. Ну, нічого, добра полуничка. Дякую агромаркету.